Ідея дуже креативної коробочки для подарунка, яка відкривається датою, яку ви оберете. Це може бути там день народження, або це може бути день, коли ви зустрілися, або там день вашої річниці. Будь-яка дата, або, наприклад, якийсь рік, який є для вас важливим. Ви дасте підказку людині, якій ви будете дарувати, і вона виставить тут у нас код дуже простий, <laughs> це 3456, нічого особливого, без всяких загадок, але зараз покажу вам 5. 5 тут має бути, і ось тут ось у нас має бути 6. І коли людина правильно вгадає дату і відкриє, то зможе отримати ваш подаруночок, який лежить ось тут. Тут у нас достатньо багато місця, можете по пальцям так порівняти. Це десь 5 см на десь 6-7 см. Сюди можна покласти сертифікати, цукерки, гроші, якісь ключі або щось приємне, або підказку там до якогось наступного етапу квесту. І ось така ось чарівна коробочка, в якій буде не просто подарунок, але це буде подарунок з якоюсь ідеєю. Наприклад, ви скажете, що це там день, після якого я вже не можу не думати про тебе, і це вже не просто подарунок, це вже там не просто прикраса, наприклад, яку ви сюди поклали, а це вже дійсно подарунок з ідеєю, який перенесе у цю дату, у ці спогади, який нагадає про те, що є для вас важливим, і коли людина вгадає дату, вона зможе отримати ваш подарунок. Ось такі ось криптекси ми виготовляємо індивідуально під ваше замовлення, саме під вашу дату, і замовити таке можна у Puzzlenge.